Сексуальна орієнтація і гендерна ідентичність не визначають людину, тому в армії так само є ел ге бе те-люди. Зазначається, що за проголосували вісімдесят чотири депутати. При цьому опозиція бойкотує роботу парламенту та у голосуванні не брала участі. Медіа, рекламодавцям та кінотеатрам доведеться редагувати контент з урахуванням вимог закону. Це дуже дивна агресія до феміністок та ел ге бе те людей. І найгірше в цій ситуації те, що зараз будь-хто може оформити шлюб в Дії. Привіт, мене звуть Тала Андрієва, ви дивитеся «Гей-пропаганду», і цей випуск буде присвячений різним темам, але зазвичай знову критикуватиме гомофобів, бо я все ще намагаюся зробити так, аби вони зрозуміли, що помиляються.
Я особисто не бачив, що земля кругла, тому я в ці байки не вірю.
Я лично не видела, чтобы россияне обстреливали мирные города, поэтому не все так однозначно.
Я особисто не бачила, щоб росіяни обстрілювали мирні міста, тому не все так однозначно.
Я особисто ковідом не хворів і не бачив, щоб хтось помирає від коронавірусу, тому й думаю, нас найобують.
Я містом ходжу і ніколи не бачила людей з інвалідністю на візочках. Е, ну, от ви бачили? От і я про те ж. Я думаю, що їх нема, нам усім брешуть.
Я особисто не бачив, щоб жінок утискали, тому всі ці волання феміністок – це маячня. Ні, ну я точно не бачив, тобто цього ж не було. Давайте, давайте, зафарбуйте оту радугу, бо ще діти побачать, стануть геями. Нам це не потрібно. Концерт Лейді Гаги? Ні, відміняємо. В нас є Дімочка Білан і Поліна Гагаріна. Давайте вирізати з усіх фільмів ГІБДД сцени. Нема в цьому жодної трагедії. Фільми будуть коротшими, люди будуть швидше виходити, пісяти і курити. Ах, все, Любчику, бувай, побачимося ввечері. А от з айфонами треба буде щось вирішити, бо всі ж ними користуються, невигідно їх забороняти. А давай скажемо, що Тім Кук не гей, тому що це ж наша традиційна грузинська цінність.